Fire. Отак може бабахнуть, якщо не слухать і їздить по неізвісним дорогам.
В межах цивільно-військового співробітництва наша задача допомагати цивільному населенню. На зараз ми знаходимося на деокупованій території, де вороги по собі залишили досить багато неприємних сюрпризів, скажімо так.
Відбувається пошуковими роботами, міношукачами, візуально дивляться хлопці мої, значить, як, де розтяжки, де протипіхотні міни чи противотанкове загородження і так далі і тому подобне.
Так як обнаружено група мін ТМ-62, будемо підривати накладним зарядом. Зараз ми накладемо заряди, вийдемо на безпечну відстань від їх і зробимо підрив мін. Знешкодимо їх таким чином. Fire.
Чтоб в рот меня мама целовала, когда маленький я был.
Підрив. Знешкодження мін пройшло успішно, міни знешкоджені.
Значить, в подальшому звертаю увагу на як військовослужбовців, так і населення місцеве, бути обережними, щоб не попасти на якісь вибухонебезпечні предмети.